Joint service with all of you.
Чергове слухання в Конгресі США, присвячене військовій готовності на
Again, just looking at you, just
13 we gave away to Ukraine.
2026 фінансовий рік.
We bought. To clarify that, we did not know.
Воно відразу переросло у розмову про глобальні виклики для Америки.
California, and especially Northern California, where they had the divestitures.
Серед них війна Росії в Україні, яка, за словами конгресменів та генералів, не лише змінила світову безпекову архітектуру, а й змусила Пентагон
Some of these aircraft are just aging and voting with their. They can lose their workforce if there's a gap.
And what sets us apart from any other army in the world is the combination of our light and the organic
переглянути власні підходи до оборонного виробництва та логістики.
Велика частина модернізації та прогресу нашого оборонного комплексу була викликана війною в Україні.
industrial base to modernize and automate. An example of just with a lot of this was driven by Ukraine.
Наше виробництво снарядів калібру 155 мм зросло з 14 тисяч на місяць до понад 40 тисяч зараз.
Our 155 production went from 14,000 rounds a month to 40,000 plus now. And by the end of this year, first part of next year, we will be at 100,000 rounds a month.
А до кінця цього року або на початку наступного ми плануємо досягти 100 тисяч снарядів на місяць.
The key in all this, though, is not just the modernization, but the automation of this, because once we get production rates and we build up our magazine depth, we will get to a stockpile level that we're all comfortable with.
Ключовим моментом у всьому цьому є не лише модернізація, але й автоматизація. Тому що як тільки ми досягнемо виробничих показників і наростимо глибину сховищ, ми досягнемо рівня запасів, який нас усіх влаштує, але в разі конфлікту ми повинні мати можливість дуже швидко перейти на масовий рівень виробництва.
But in a conflict, we have to be able to then very rapidly accelerate to mass levels of production.
Конгресмени прямо визнають, саме війна в Україні показала вразливість американської оборонної промисловості.
Я радий, що ви берете до уваги уроки України та інші уроки.
I'm delighted that you're doing that. I'm delighted that you're taking the lessons of Ukraine and other lessons into account.
Це добре. І хоча я впевнений, що ми будемо сперечатися про деталі, я вітаю ці зусилля з модернізації, інновацій і звільнення всіх нас від обтяжливих процесів закупівель, які занадто часто використовуються для придбання нових систем озброєнь, які часто занадто дорогі, занадто складні в обслуговуванні і запізнілі в потребі.
Good. And while I'm sure that we're going to argue about the details, I applaud that effort to modernize, to innovate, and to free all of us from the burdensome procurement processes that too often are used to buy new weapon systems that are often too expensive.
У Конгресі визнають, підтримка України у цій глобальній війні, яку Америка не обирала, стала одним із пріоритетів Білого дому. Проте окремі законодавці висловлюють побоювання, чи не послаблює така допомога власні можливості США.
There's a concern that we're actually shifting our equipment to other countries that are generally weakening our capability.
Існує занепокоєння, що ми фактично переміщуємо наше обладнання до інших країн, що загалом послаблює нашу спроможність.
What is your view about that?
Яка ваша думка з цього приводу?
Генерали заспокоюють, кожна одиниця техніки, передана Україні, одразу ж заміщується новими системами, причому сучаснішими та ефективнішими.
We've been able to take the replenishment dollars that you gave us, thanks to this body, that were tied to those president.
За кожну БМП М113, яку ми передали Україні, ми купували новітню АМП.
And so every 113 we gave away to Ukraine, we bought an AMP. And for every ATACMS missile we bought, we were able to buy a PrSM missile.
За кожну ракету ATACMS, яку ми передали, ми купували сучасну ракету ПРСМ.
For every old GMLRS missile we gave, we were able to buy a GMLRS ER.
За кожну стару ракету GMLRS, яку ми віддали, ми купували нову GMLRS Extended Range.
However, there still is a bit of an imbalance.
При цьому війна в Україні оголила глибші системні проблеми американської армії. У Конгресі прямо визнають, сьогодні США не можуть гарантувати високий рівень бойової готовності у всіх видах збройних сил.
Aviation readiness, for example, has our aviation forces
Авіаційна готовність викликає особливе занепокоєння. Якщо у нас 100 літаків, а половина з них небоєздатні через відсутність запчастин, обслуговування чи персоналу, це небоєздатність.
especially problematic. If we have 100 aircraft, but half the inventory is not available because of lack of parts, maintenance, or personnel, we've really pushed forward have we really pushed forward in changing the overall readiness?
Ми повинні радикально реформувати підходи до підвищення готовності вже зараз, а не через роки.
Така ж ситуація на флоті. Брак 23 тисяч моряків, затягнуті ремонти, проблеми з підводним флотом, відновлення боєздатності субмарин – вже не лише національний, а й міжнародний пріоритет.
We need to quickly reduce the 22,000 sailor shortage in our fleet, and we need to get our ships out of dry dock.
Ми маємо терміново скорочувати нестачу моряків і повертати кораблі з доків у море. Наша спроможність будувати і утримувати підводні човни – це тепер виклик на рівні національної безпеки.
Our inability to construct and maintain our submarine force is a national and international imperative.
І ще гірша ситуація в авіації. Протягом наступних 5 років армія планує списати понад 400 літаків, а ті, що залишаються, мають найменший наліт годин за всю історію ВПС США.
It is also a fact that today's airmen will do so with the oldest airplanes, the smallest force, and with fewer monthly flying hours than at any point in our history.
Американські льотчики сьогодні виконують завдання на найстаріших літаках в історії ВПС.
Airmen have and always will get the job done, but today they do so at elevated risk.
І роблять це з підвищеним ризиком.
Meanwhile, China's military forces are expanding and modernizing.
Водночас Китай стрімко нарощує потужності.
Their nuclear modernization, long-range missile proliferation,
Якщо ми не модернізуємо авіацію, ми втратимо перевагу.
Критична ситуація і в морській піхоті. Через відсутність сучасних кораблів частини в Індійсько-Тихоокеанському регіоні залишаються без засобів маневру і підтримки.
Of our stand-in forces at the point of contest, at the point of friction, and inhibits the flexibility to sustain those forces.
Відсутність амфібійного флоту не дає нам змоги перекидати сили в точку конфлікту і утримувати їх там.
These last two capability gaps elevate risk and degrade force readiness across the conflict continuum.
Це підвищує ризики і знижує нашу гнучкість.
На іншому слуханні у Конгресі США, присвяченому ядерним силам та діяльності в галузі ядерної зброї та енергетики, Україна знову згадувалася цього разу як приклад країни, що змушена протистояти агресії ядерної держави.
Chairman DesJarlais, Ranking Member Moulton, and members of the
Тим часом лише на минулих вихідних військовий злочинець Владімір Путін погрожував довести свою злочинну війну проти України до логічного завершення, якого вимагає Росія, застосувавши ядерну зброю.
Meanwhile, just this past weekend, war criminal Vladimir Putin threatened to bring his criminal war to a, quote, logical conclusion with the outcome Russia requires, end quote, using nuclear weapons.
Також нещодавня ескалація між Індією та Пакистаном викликає занепокоєння з приводу того, що будь-яка зі сторін може застосувати свій ядерний арсенал.
Recent escalation between India and Pakistan raises concern about either side employing its nuclear arsenal, and all of this calls into question decades of nuclear stability, which makes the work of our witnesses and this subcommittee all the more important.
Все це ставить під сумнів десятиліття ядерної стабільності, що робить роботу наших свідків і цього підкомітету ще більш важливою. Ядерне стримування є основою і найважливішим пріоритетом Пентагону.
Nuclear deterrence is the bedrock, the most important priority of the Pentagon.
Зважаючи на ядерні погрози Путіна та ескалацію світових конфліктів, США мають бути готовими до будь-якого розвитку подій, впевнені конгресмени.
Indeed, Russia, war criminal Putin and the Chinese Communist Party continue to expand and modernize their nuclear arsenals.
І справді, Росія та військовий злочинець Путін і Комуністична партія Китаю продовжують розширювати та модернізувати свої ядерні арсенали.
And we know clearly that war criminal Putin is trying to recreate the failed Soviet Union.
І ми чітко знаємо, що військовий злочинець Путін намагається відтворити невдалий Радянський Союз, а разом з цим він творить масові вбивства в Україні, а також фактично анексував Білорусь.
And with that, it's mass murder in Ukraine, but it was also the annexation of Belarus.
У Конгресі прямо говорять: російська агресія в Україні стала тригером нової гонки ядерних озброєнь. США вже не можуть дозволити собі сподіватися на стримування лише одним договором New START. На слуханнях прозвучало: після 2026 року, коли спливає термін останньої угоди про контроль над ядерними озброєннями, Вашингтон залишиться без жодного договору із Москвою чи Пекіном. Диктатури зможуть нарощувати свій ядерний потенціал як захочуть.
Вони нарощують рівень координації та співпраці, що підвищує ймовірність одночасних конфліктів з кількома ядерними противниками.
They are increasing our level of coordination and cooperation, which raises the possibility of simultaneous conflicts with multiple nuclear armed adversaries.
А наші противники досі не виявили жодного інтересу до контролю над озброєннями.
And our adversaries have thus far given no indication of arms control interest, and with the expiration of the New START Treaty in February of 26, the United States may face a historical moment in the nuclear era without a major nuclear arms limitation agreement in place.
І після закінчення терміну дії договору New START у лютому 2026 року Сполучені Штати можуть опинитися в історичній точці ядерної епохи без жодної великої угоди про обмеження ядерних озброєнь.
Тому модернізація американської ядерної тріади тепер не просто програма переозброєння, а питання виживання у світі, де Росія знову погрожує ядерною зброєю, а Китай стрімко нарощує свій арсенал.
The strategic threats to the nation continue to mount.
Стратегічні загрози для нашої країни продовжують зростати.
China, Russia, and North Korea are fielding more advanced missiles with greater ranges and in greater numbers to provide the means for strategic level attack against the homeland, including nuclear and non-nuclear options.
Китай, Росія та Північна Корея розгортають усе більш сучасні ракети з більшою дальністю і у більших кількостях, забезпечуючи можливість стратегічного удару по нашій території, включаючи як ядерні, так і неядерні опції.
They are rapidly modernizing, expanding, and diversifying their nuclear forces, incorporating advances in warheads, delivery systems, and the supporting command and control systems.
Вони стрімко модернізують, нарощують і диверсифікують свої ядерні сили, впроваджуючи нові засоби доставки боєзарядів та вдосконалені системи командування та контролю.
Війна в Україні стала не лише випробуванням для самої України, а й уроком для американської армії. Саме завдяки підтримці Києва Сполучені Штати змогли побачити власні слабкі місця у виробництві, логістиці, готовності. Український досвід вже змінює підходи Пентагону до модернізації, забезпечення та стратегії. І тепер Америка зобов'язана не просто допомагати Україні, а відстоювати її як ключового союзника у війні, що визначає майбутнє глобальної безпеки та нової доктрини американських сил. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.